Доброго суботнього дня, дорога церква. Слава Богові за гарний спів, за гарну суботу. У мене зараз є побудження подякувати Богові за те, що Він неймовірний, за те, що Він нас любить, за те, що Він прощає нас. Якщо вам це відгукується, скажіть амінь. Бог неймовірний, Бог той, який дивиться на людину і не просто бачить те, ким вона є, а Він бачить, ким вона стане через Божу благодать. Тому слава Богові за дію Божої благодаті. Я сьогодні маю побудження спілкуватися з вами на тему проповіді. І для того, щоб ввійти в цю тему, я хочу вас запитати, або навіть певну загадку вам задати. Скажіть мені, що ми останнє бачимо перед і перше бачимо після сну? Ваші відповіді. <laughs> Стелю, <laughs> окей. Так, що ще? Темрява. Так, що ще? Якщо ви дуже рано просинаєтеся взимку. Кого? А, їжу. Ну, <laughs> мріє і спить. Да, їжу бачить. Що ви ще бачите? Коли перед тим, як ви лягаєте спати, і як тільки ви просинаєтеся, що ви бачите? Годинник. Так, що ще ви бачите? Що молодь бачить? Телефон. <laughs> І що ви в тому телефоні бачите? Планшет бачите? Ми бачимо світло телефону. Може, це для старшого покоління не так зрозуміло, що це за така може бути залежність, але ну, є таке у молоді, може не тільки у молоді. І ти в тому телефоні постійно бачиш це світло. До речі, ви знаєте, що рекомендують за скільки до сну не брати цей телефон? 2 години. А бажано і півдня. Але оце синє світло, да, оце, як це, чи то випромінювання, але це не корисно для очей. Але коли ми беремо телефон і звідти багато чуємо. І це не тільки екран і пікселі, а це певний хаос голосів, які ми чуємо з того телефону. І ось в телефоні ми з вами слухаємо багато людей, проповідників, блогерів. І ці блогери що нам говорять? Усе різне. Якщо це ви, можливо, готувались до уроку суботньої школи, ви там слухали блогерів наших. Але, ну, знаєте, блогери що завгодно можуть говорити. Наприклад, вони кажуть, слухайте, у Біблії нічого нема про суботу. Це придумали попи. Скажіть мені, що ви, коли слухаєте такого блогера, що ви йому кажете? <laughs> Якщо ви скролите, бо ви знаєте, ви читали ту Біблію, але якщо ви Біблію не читали, то що ви з тим блогером? А може, то й воно. А то якщо там не попи, не субота, то може там щось інше слухаємо. І ось питання, яке сьогодні ставимо ми перед собою і перед проповіддю, а як же визначити, хто говорить правду? Як же визначити і зрозуміти, цей блогер, або цей пророк, або цей пастор, проповідник правду каже чи ні? Адвентисти, що перше вам спадає на думку, як же визначити, правда чи ні?
Що там написано? Якщо вони не говорять, як в слові, то нема там ніякої правди. І ось ми з вами звикли, що дійсно ми беремо слово і перевіряємо. Але я хочу сьогодні все ж таки, щоб ми спробували зрозуміти або виокремити, як же користуватися цим словом. І хочу вам розказати історію. 2 місяці тому я їздив на Західну Україну, на Волинь. Хтось є у нас сьогодні з Волині, до речі. О, є ваша батьківщина. І ось я їду на Волинь, і мене запросили в молодіжний конгрес, одне село, яке більше 100 років тому адвентизм уже там зародився. Тобто це одна з найстаріших церков Західної України. І ось мені сказали, що ти маєш приїхати в церкву адвентистів сьомого дня. Я в навігаторі ввожу церкву адвентистів сьомого дня село Пожарки, і воно мене одразу веде. І ви знаєте, я заїжджаю в це село, це була п'ятниця, сонечко вже зайшло. І коли я під'їжджаю до точки, де написано церква, я бачу, що церкви там немає. І там замість церкви поле, чи то згорний будинок, я не пам'ятаю. І як назло, в цей момент зникає інтернет. А пастор без інтернету або без навігатора – це як турист без карти, напевно, да? І ось я зрозумів, що я тут не знайду ніякої церкви. І найдивніше, я собі думав так, в цьому селі 700 мешканців, з яких 150 адвентистів, тобто кожний третій. Думаю, ну як я там загублюся? Але загубився. І ось я бачу, що не можу знайти, і назустріч мені їде чоловік на мопеді, я зупиняю його, кажу, скажіть мені, адвентисти, церква адвентистів сьомого дня тут є чи нема? Він каже, нема, є тільки суботники. Я кажу, дивіться, <laughs> це вони. Кажу, це мені хоча б їх треба сказати. І ось, ви знаєте, коли ми говоримо про карту або про навігацію, то ми кажемо, що Слово Боже, воно є навігацією. Воно показує, куди треба рухатися. І дійсно, карта казала, що в цьому селі церква є адвентистів. Але там історично складено, якщо не помиляюся, церква колись чи то згоріла, вона там згоріла, і її потім побудували на околицях цього села. І ось ми з вами розуміємо, що Біблія, вона завжди права. Але іноді трапляються такі ситуації, коли ти береш її, ти нібито слідуєш по інструкціям, але ти приходиш до моменту розчарування. Чого? Та тому, що вона не приводить тебе до місця призначення. І ми з вами насправді не самотні в цьому, тому що так само і в 19 столітті уже скільки, майже 200 років тому, християни підійшли до такої межі. І пам'ятаєте, історично, ми з вами читаємо історію, що в 1844 році багато християн відкривали Біблію, досліджували. І що вони дослідили? Має прийти Христос, але Він не прийшов. І багато віруючих людей у цьому всьому розчарувалися. І це називається, да, велике розчарування для віруючих того часу. Багато тисяч мілеритів досліджували. І ось якраз для того, щоб Показати вірний шлях має бути якийсь певний гід, який має показати, де той правильний шлях. І насправді гід або пророк, який виконував цю задачу в Старому Завіті, він не малював нову карту чи новий маршрут, а що він показував? Як рухатися цим маршрутом? Він показував, проливав певне світло. Ви знаєте, і ця історія не закінчується, тому що я його питаю, кажуть, а де адвентисти? Він каже, суботники. Я кажу, окей, де вони є? Він каже, дивіться, вам треба поїхати в кінець вулиці, вернутися, повернути праворуч, їдете далі, далі за пам'ятником ліворуч, і далі ви шукаєте церкву. Я розумію, що я на третьому повороті точно загублюся. І він, побачивши мій розгублений вид, каже, дивіться, я сяду на мопед і поїду перед вами. І він сідає на мопед і везе мене прямо до церкви адвентистів сьомого дня. І ми з вами тут бачимо певну аналогію, що пророк, він не той, знову ж таки, хто малює нову карту, а стає попереду і починає вести нас не новими маршрутами, а чим? Картою або старими, да, те, що є. І він, як-як? Перевірене, дякую вам. Тобто це той, хто проводить людину, чи народ, чи церкву в темну сторінку її історії або її життя. І тому ми з вами бачимо, що головна роль пророка Божого – це не просто навіть вести маршрутом, а ми з вами читаємо Об'явлення 19:10. А свідчення Ісуса Христа – це дух пророцтва. Тобто завжди ми з вами бачимо, що пророк завжди веде не до людини, а до Ісуса Христа. І ми з вами будемо сьогодні перевіряти, як же визначити пророк Божий чи ні. І ось в ті часи сучасники Елен Вайт, Хірам Едсон, він каже наступне про цей рік розчарування. Він каже, наші найсвітліші надії і сподівання були зруйновані. Ми плакали і плакали, поки не розвиднілося. І ось в цей момент найбільшого болю і розчарування тодішньої, то що була не церква, а рух, Бог обирає тендітну дівчинку, якій було 17 років, Елен Гармон. Дівчинка, яка була хвороблива з самого дитинства, мала проблеми з легенями. І Бог обирає її бути з певним світлом або світильником для цього величезного руху. Хочу вас запитати, чому Бог обирає найтендітнішу, найслабшу людину? Чому він це робить? Сильніші не захотіли, да, це теж, до речі, важливо. Ще чому?
Хто послухає? Бо інші відмовилися.
Бо хто послухає, да, не залежить це від сили фізичної. Чому Бог не обирає ідеальних?
Я
Щоб посрамити сильних, да, можливо, це додаткова його така мотивація. Але головне, що рухає Богом, коли він це вибирає, що? Бог шукає людей слухняних, вірних або відданих Богові. І дійсно на той момент вірних Богові більше, можливо, і не було, і хто готовий був взяти саме це важливе служіння. І ось Бог шукає тих, чия неміч дає простір для його сили. Ось чому Бог шукає завжди і знаходить немічних людей. Тому що саме через немічних людей Бог може проявляти свою силу. І ось коли ми з вами говоримо про те, що дійсно Біблія є основа. І хочу, до речі, одразу спитати адвентистів. Скажіть мені, Біблія чи Елен Вайт? Що більше, Біблія чи твори Елен Вайт? Так, ми кажемо Біблія. А яке місце тоді творів Елен Вайт і дара пророцтва? Да, ми з вами одразу давайте так, це ж не те, що я придумав, я вас запитав. Адвентисти вірять у те, що Біблія є основою нашого спасіння, нашим орієнтиром, а Елен Вайт і її пророцтво, і взагалі дар пророцтва – це те, що направляє до слова, те, що підводить. І ось сьогодні ми з вами будемо відкривати наш головний уривок. Я вас запрошую відкрити Біблію, 2 Петра, перший розділ, 16 вірша. Декілька біблійних віршів про те, як Петро, коли він бачив, як легко віруючі люди можуть сплутати людську логіку і Боже світло, він говорить дуже прямі речі. Ось що він каже. «Адже ми сповістили вам про силу та присутність Господа нашого Ісуса Христа, не йдучи за хитрими вигадками, але будучи очевидцями Його величі». Зупинимось на цьому вірші. Він каже, що ми не йдемо за хитрими вигадками. Що сьогодні може бути хитрими вигадками? От сьогодні можемо читати слово або слухати, як проповідують слово, а можуть бути хитрі вигадки. Це що? Це не істина, це щось хитре і щось вигадане. Те, що суперечить Слову Божому. Знаєте, насправді Петро пише церкві, в якої ще не було блогерів, але вже були люди, які виступали, які говорили, і говорили так впевнено, так сильно, що усі їм, народ точніше почав їм вірити, їх почали слухатися. І ось вони почали, оці нові вчителі, ділитися якимось новим откровенням, і Петро чітко каже, що ми за оцими хитрими вигадками ми не йдемо. Тобто це не те, що прямо протирічить Божому Слову, це те, що ми можемо слухати і навіть сумніватися. А може правда, а може ні, а може це мені якось вигадується. Тому він каже, ми не йдемо за цими хитрими вигадками. Грецькою мовою це слово означає як вишукана, хитра, раціонально вибудована брехня. Тобто це не очевидна брехня, а така, яку важко відрізнити від правди. Скажіть, сьогодні ми можемо слухати якісь гарні проповіді і не відрізнити, це брехня чи ні?
Які проповіді ви такі слухаєте? Не слухаєте, правильно? Ну, правильно робите. А може ви не знаєте, <laughs> що це може бути. І тому ми бачимо перший дуже важливий принцип – не йти за хитрими вигадками. Розуміти, що Слово Боже, воно перше, що має все по ньому звірятися, це те, що рухає нашою проповіддю, нашими орієнтирами. Тому Слово і тільки Слово. І тому Петро каже, не будуй віру на чутках, навіть якщо вони виглядають переконливо. Не будуй віру на чутках, будуй тільки на Слові Господньому. І далі ми з вами читаємо 17-й вірш. Тому що він прийняв честь і славу від Бога Отця, коли до нього донісся від величної слави такий голос. Це син мій, мій улюблений, якого я вподобав. І ми, будучи з ним на святій горі, чули цей голос, що пролунав з неба. І ми маємо ще непорушне пророче слово. Ви добре робите, зважаючи на нього, як на світильник, який світить у темному місці, доки почне розвиднятися, і ранкова зоря засяє у ваших серцях. Я хочу зупинитись сьогодні на 19-му вірші, тому що він описує три важливих принципи. Перше, він каже, ми маємо ще непорушне пророче слово. Це унікально, тому що Петро каже, що окрім того, пам'ятаєте, що він на горі Преображення бачив? Що саме він там бачив? Що він бачив? Він бачив преображення Ісуса, і він зрозумів одну дуже важливу річ. Яку? Що Ісус є Господь. І він каже, ви собі уявляєте досвід, який він пережив? Він, тобто, чітко усвідомив, що Ісус – це є Господь. І він каже, що ми маємо набагато більш непорушне, ще написано, непорушне пророче слово. Тобто він каже, що досвід, хоч у мене був, я маю певний досвід і якби я вірю тому, що я бачив, але моя основа все одно будується не на досвіді, а на Слові Господньому. Він каже, що пророче слово – це те, на чому я маю основуватися. Тому що якщо будувати своє життя тільки на духовних досвідах, куди це життя може привести? От, до прикладу, я відчуваю, що Бог благословив мене після того, як я порушив правила дорожнього руху, і поліцейський не заплатив, да, чи не списав з мене штраф. Бог благий, і він мене благословив. Це досвід чи ні? <laughs> Це досвід. Кажу, що поганий досвід – це теж досвід. Але це точно не те, що Бог благословляє. Чого? Бо є слово, є закони, є якісь певні правила, і ми маємо їх дотримуватися. Тому Боже Слово, воно є певною об'єктивною реальністю. І ми не можемо будувати свою віру винятково на своїх досвідах. Ось жіночка каже, знаєте, в Полтаві ми жили, і жіночка каже, слухайте, я хочу вам поділитися досвідом молитовним. І я помолилася, і трамвай приїхав, тролейбус, там трамваїв немає. Як думаєте, молитва спрацювала чи ні?
Ви щось не поспішаєте. <laughs> Да. Якщо їхати на Новобіличі, то це чудо, да, що він приїхав. А знаєте, брат стає і каже: сестра, так у нього ж є грахвік. <laughs> Отак в Полтаві кажуть, грахвік. Ви знаєте, і ми можемо, знаєте, для когось це може бути досвідом. І ми ні в якому разі не применшуємо дію Бога навіть в дрібницях. Але наша віра будується не тільки на досвідах, а на чому? Ще раз, на Слові Господньому. Далі ми з вами читаємо продовження цього вірша. Дивіться, далі він каже: ви добре робите, зважаючи на нього, як на світильник, який світить у темному місці. Дивіться, якщо Біблія – це карта, то коли ти ходиш з картою, але вночі, то ти куди прийдеш? Поліцейський участок, да, або ще кудись. Але ти не прийдеш до своєї цілі. Чому? Бо не видно. І тому тут далі ми з вами читаємо, що має бути світильник. Хто це світильник? Це і є уже дар пророцтва, який підказує і починає вести нас. І Петро каже, що наш світ дійсно є темним, і нам сьогодні потрібен світильник, той, хто буде підказувати і вести нас. Це так, як у 1844 році було, коли люди не знали. Це так само і сьогодні у 25-му році, 2025 році, коли ми не знаємо навіть кому вірити. І тоді їм, і сьогодні нам треба світильник, який буде показувати. І ось Бог посилає світильник не для того, щоб змінити карту, а для того, щоб провести певним шляхом. Скажіть мені, скільки нових доктрин придумала чи написала Елен Вайт? Брати, давайте, пресвітери, служителі, підкажіть, скільки таких доктрин написала? Нуль. Тому що вона не писала нові доктрини, а вона вказувала на те, як працюють старі доктрини, як старе вчення. І навіть коли було велике розчарування про те, що Ісус не приходить, то Бог дає розуміння, що насправді Він і не мав прийти, а Він починає нове служіння у небесному святилищі. Бог не зрадив вас, і Він не запізнився, Він не має якихось проблем зі своїм графіком, але Він має нове служіння. І далі третій момент в цьому вірші 19 читаємо з вами: доки почне розвиднятися і ранкова зоря засяє у ваших серцях. Оце якраз найважливіше. Ранкова зоря. Мені дуже подобається, школа наша адвентистська називається як? Досвітня зоря. Чому досвітня зоря?
Бо ранкова, да. Та тому що це те, як-як?
Світить до сходу сонця. Світить до сходу сонця.
Да, це те, що світить до сходу. О, оце правильно ви кажете. Та тому що оцей світильник, іноді ми думаємо, що пророк настільки розумний, Бог йому відкриває, і він каже якесь пророцтво, каже якісь слова від Господа, і всі звертають увагу на кого? На людину. Але справжній пророк завжди, як досвітня зоря написано, да, як ранкова зоря, він світить до моменту, поки люди не звернуть увагу на Христа. Так само і ось в творах Елен Вайт, в її праці, вона завжди казала: я мале світло, яке веде пророк, пастор, служитель, пресвітер. Якщо він проповідує і всі дивляться тільки на нього, друзі мої, це велика проблема. Тому ми сьогодні, коли стоїмо на цьому місці, і коли свідчимо іншим людям, наша задача не щоб нас побачили, а що? Про Христа. Кожного разу, за будь-якої умови, ми звертаємо увагу людини до Христа, свою увагу будуємо на Христі. Ми ранкова зоря, ми досвітня зоря. Ми світимо тільки до моменту, коли люди звертають далі увагу на Ісуса Христа. І тому, якщо з вами після всього цього говорити про те, а як же сьогодні, скажіть мені, чи є сьогодні в народу Божого пророки? Є чи немає? І чи можуть вони бути сьогодні, в 21 столітті?
Пророчий час уже закінчився.
Знаєте, ми з вами можемо сьогодні говорити про те, що дійсно це була от Елен Уайт. І, до речі, коли ми з вами говоримо про дар пророцтва, про дух пророцтва, це не тільки про її служіння, це про те, як Бог відкривається. Але, знаєте, сьогодні багато людей мають мікрофони в телефонах, вдома. І багато хто щось сьогодні говорить. Блогери, служителі, пастори, ще якісь люди, які в чомусь розбираються. Але не завжди це є словом від Господа. Скажіть мені, ви відрізняєте, коли проповідь або відео, яке ви слухаєте, це від людини чи від Господа? Як ви це відрізняєте?
Ну, інколи треба дуже уважно.
Іноді важко.
І спочатку інколи не розбереш, потім
Іноді важко. До речі, Біблія каже, ну, по плодам їх, до речі, пізнаєте. Є декілька таких критеріїв.
Треба дождатися плодів.
Але як сьогодні багато голосів в світі з телефонів, які ми з вами тримаємо, як багато голосів, які не є від Господа, які не мають сьогодні відкриття від Слова Божого. І сьогодні, на жаль, ми живемо в такому часі, коли фейків більше, ніж правди. На цьому тижні, якщо молодь цікавиться, є величезна компанія Adobe. І вона представила продукт, коли є, наприклад, інтерв'ю, і от помилилася людина, якесь не те слово сказала. То просто так вирізається відеоінтерв'ю. І воно генерує і звук, і твої губи. Як ви думаєте, як можна використати цю технологію?
Як завгодно.
<laughs> Як завгодно. І сьогодні ти дивишся на, наприклад, звернення чи то президента, чи кого, і думаєш, чи відомо якоїсь людини, і ти вже тепер ставиш під сумнів, а чи правда, чи не фейк те, що сьогодні я чую.
Тому сьогодні проблема якраз у тому, що нам треба відрізняти ці голоси. Нам треба сьогодні дійсно чути Божий голос. Тому <clears throat> перше, що ми можемо зробити з таких практичних висновків. Перше, Господь шукає людей, які так подібно до Елен Вайт глибоко вивчали Слово Господнє і могли чути Господній голос. Сьогодні Бог дійсно шукає людей 17-річних, молодших, старших людей. І тут не стільки важливо вік, скільки відкритість людини до того, що Бог буде промовляти, що Бог буде відкривати. Пам'ятаєте, яких Бог людей частіше всього обирав? Пастух з палицею в пустелі. Він вибирав юнака Самуїла, пам'ятаєте, який вперше чув Божий голос, який казав. Він не міг відрізнити, він казав, ось я, що ти хочеш, можливо, від мене. Тому перше, Господь сьогодні шукає людей, які чують Божий голос. Другий висновок, який можемо зробити, що бути пророком – це не просто мати певні видіння. Бути пророком – це іноді говорити, точніше, це завжди говорити правду. А що роблять з людьми, які говорять правду? Їх недолюблюють. А чому? Та тому, що правда колить комусь очі, комусь вуха, комусь ноги. І тому, якщо ви сьогодні, хочу звернутися до людей, особливо до молоді, до підлітків, якщо дійсно Бог вас сьогодні закликає і каже, я хочу, щоб ти був моїми словами, моїми вухами, я хочу, щоб я через тебе говорив, іноді вас будуть не сприймати, іноді вас будуть не слухати, вам будуть крутити палець біля голови і казати, що ти взагалі говориш. Але якщо Бог вам відкрив і вас веде цією дорогою, завжди будьте стійкими у тому, як Бог каже. Ось ми з вами читаємо Єремія 23:29. «Хіба моє слово не подібне до вогню, говорить Господь, або до молота, що розбиває скелі?» Сьогодні дуже хочеться бути в тренді. Ви знаєте, що набагато краще, от я читав одне дослідження, як побудувати величезну церкву, мегацеркву. Знаєте, що треба робити? Ось навіть я запитав чата GPT, він каже, перше, проповідуй на теми, які подобаються більшій кількості людей. Більше про милість, про благодать. Ти більше маєш говорити про успіх, про те, що Бог вас буде благословляти. Друге, ніякої критики. Ти маєш говорити тільки те, і ти маєш бути максимально в тренді. От якщо зараз ти маєш використовувати найкращі якісь там технології, ти маєш говорити на теми, які зараз в топі, для того, щоб потім підхвачували, люди потім вели один до одного і так далі. Друзі мої, пророк – це не той, хто в тренді. Пророк – це той, хто говорить Боже Слово. Тому, насправді, бути пророком сьогодні – це не просто говорити про майбутнє, це показувати людям Христа в наш час. І заклик, який хочеться сьогодні звернути до кожного з нас, Можливо, в наших розмовах або спілкуваннях один з одним, або з іншими людьми ми говоримо про якісь матеріальні, буденні речі, якісь сьогодення. Бог сьогодні нас закликає, щоб ми більше говорили про духовні речі і звертали увагу людей на Христа. Тому що це якраз і роль пророка, того, хто є ранковою досвітньою зорею, той, хто веде саме до Господа. І ви знаєте, що часто Бог звертається не просто до людей, які хотіли би, щоб він звернувся, а Бог звертається до людей, які живуть по Слову. Тому читати Слово, ти маєш жити, не знаю, все, що ми чуємо, це другорядне, пророцтво, навіть твори Елен Вайт. Ми їх дуже поважаємо. Вони завжди ведуть до Слова, до Ісуса Христа. Тобто, перше, ми читаємо тільки Слово Господнє і будуємо свою віру лише на ньому. Друге, життя за цим Словом. Якщо дійсно я проповідую про Христа, то все моє життя, воно має будуватись так само і на цьому. Діла мої, мої вчинки, мої слова, вони дійсно мають показувати, що я живу за цим словом. І третє, якщо дійсно вас Бог покличе зараз або покличе на це служіння, не завжди воно буде таким, знаєте, відвертим, легким і простим. Іноді стати в проломі – це означає десь отримати по горіхам, десь, можливо, бути несприйнятим, а десь навіть іноді втратити своє життя. В Старому Завіті є дуже така сильна картина, коли Бог через пророка каже, що ви побудували в заборі, в величезній стіні дірку, тріщину. І проблема в тому, що народ Божий через цю дірку проходить. Знаєте, куди він проходить? За межі цього стану, там, де є гріх. І ось той, хто стає в проломі в цій дірці, скажіть мені, що з ним буде, коли люди хочуть виходити, а він стає і каже, ні, не грішіть, не треба, це неправильно. Першим ділом <laughs> ми розуміємо, що кожний, хто стоїть на слові, кожний, хто захищає, хто намагається навернути Божий народ до слова, не завжди його сприймає. Тому в мене сьогодні заклик до кожного з вас жити за Словом Господнім, читати його. І якщо Бог кличе вас до цього особливого служіння, посвятити своє життя дійсно Богові. Хай Бог нас благословить в цьому. Амінь. Амінь. Помолимось. Добрий Господь, дякую Тобі, Боже, за Слово Твоє, яке Ти відкриваєш кожному з нас. Дякуємо Тобі, Господь, за пророків Твоїх, які ведуть нас в ті моменти, коли нам здається, що ми не бачимо майбутнього, ми не бачимо, куди йти. І сьогодні ми згадували історію, коли церква Твоя, коли віруючі Твої, ще багато років тому Їм здавалося, що вони дійсно помилилися, або ти помиляєшся, або десь, можливо, ти забарився. Але дякую тобі, Господь, за твоїх пророків, які постійно нас ведуть до Слова Твого, постійно нас ведуть до Тебе, до Ісуса Христа. Ми дуже, Господь, хотіли би, щоб в нашому житті було більше цього слова, щоб було менше впливу інших людей з екранів наших телефонів. Ми, Господь, хотіли би дійсно розрізняти, де людина наповнена словом, а де, можливо, говорить від себе. Добрий Господь, навчи нас, будь ласка, цього. Допоможи нам бути стійкими навіть тоді, коли ми стаємо на бік того, щоб навертати людей до Тебе і, можливо, вказувати на гріх з любов'ю. Дай нам, Господь, сміливості і вірності в цей момент триматися за Твою руку і не залишати Тебе. Дякуємо Тобі, Господь, за почуту молитву. Амінь.